Той результат, який команда показала, і те місце, яке ми зайняли, дає нам змогу виступати навесні у чемпіонській групі. Тому я вважаю, що це результат, який дає нам Ну, такий позитивний настрій, позитивні думки на майбутнє в плані і досягнення якихось інших цілей і також розвитку команди клубу. Но додавати я вважаю, що треба у кожному компоненті. Але найбільш потребує наполегливої праці це баланс між обороною та атакою, бо були деякі матчі там, де ми дуже добре захищалися, але атакуючі дії, ну скажімо так, були не дуже вдалими. Е були матчі, де трошки навпаки, десь в атаці ми е показували е е дуже змістовний футбол, але е при цьому десь е були помилки е при грі в обороні. І За деякі нас наказували, але десь, нам, десь нас і пустили. Ну, якщо брати е, загальні збори, то вони розпочнуться в Ужгороді е, 3 лютого. Там е, зберуться всі гравці вже. Е, а якщо казати е, Тих, хто буде працювати в Харкові, те це буде 6 січня після праздника. Ну, зберемося тими хлопцями, які є у Харкові. Ну і будемо слідкувати за їх тренуванням вже. ну, на, на наших полях академії. Це буде індивідуальні завдання, які вони отримали на, на відпустку, але в нас є можливість це коригувати і оцінювати, послідовно знаходячись саме у тренувальному процесі в Харкові. Так. Матчів вже заплановано десь приблизно 9 На цей період це достатньо. Може, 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 ще в нас під питанням остання дата це вже. Перед самим стартом е другої частини чемпіонату, але ми над цим працюємо, е а так, е два місяці це буде е послідовний тренувальний процес. Е треба дуже е гарно підготуватись до цієї частини чемпіонату. Mm, щоб mm, ну, показати всім, що ми mm, попали в цю чемпіонську групу не просто так. Ну, якщо брати по клубах, в нашій групі це епіцентр. Ну, вони мають дуже гідний состав команди, який вже на протязі, якщо я не помиляюсь, двох, може навіть більше трьох років відсотків на 70 вони його використовують, додаючи десь по декілька гравців. Але той футбол, дуже цікавий, вони пропонують суперникам, тому скажу, що це епіцентр. І з тієї групи, ну так, ті матчі, які вдалося мені бачити, це приємно здивувала команда Кудрівка. Дуже непоганий. Якісний футбол, при цьому є і результат. Вони, ну, я вважаю, що перше місце так по праву зайняли. Ну, що стосується а, рівня першої ліги, то він зростає. Я вважаю, що це а, тому, що. Ну, багато молоді з'являється, тому що ну десь не всі можуть потрапляти до команд u 19 десь нема дублюючих складів більше. Також. Багато гравців, які пройшли школу вже УПЛ. Також є у першій лізі. Це також додає рівню самого чемпіонату. Якщо я не помиляюсь, з початком общезагального збору вже в Ужгороді він повинен тренуватись у повному обсязі з основною групою. Що стосується тренувань у Харкові, то будемо дивитись, як він, що на що він здатний.